Доповідь на тему функції map та fmap. Підготував Стасько Тарас. Що ж таке функції map та fmap? Функція map застосовує передану функцію до кожного елемента списку і повертає новий список. Функція fmap є узагальненою версією map, яка працює не лише зі списками, а й з будь-якими функторними структурами, такими як maybe, either, tree тощо. Реалізація map та fmap на Haskell. Функція myMap застосовує задану функцію до кожного елементу списку та повертає новий список. Якщо список порожній, то просто його повертаємо. Для непорожнього списку ми застосовуємо функцію f до першого елементу x та використовуємо рекурсію для решти списку X S. Як нам вже відомо, функція fmap дозволяє застосувати функцію до значення, що міститься у функторі. Щоб показати принцип роботи, створимо власний типовий клас myFunctor та реалізуємо два інстанси для списків та для типу maybe. Функція myFmap приймає функцію та контейнер і повертає новий контейнер. Для списків інстанс myFunctor використовує вже визначену функцію myMap. Для maybe інстанс перевіряє, чи є значення всередині конструктора. Якщо це nothing, то і результатом залишається nothing. Якщо це just x, то застосовуємо функцію до x. Реалізація функції map на Prolog. У Prolog ми можемо визначити предикат map, який приймає предикат, тобто функцію, список вхідних значень і повертає список, де кожен елемент перетворено за допомогою заданої функції. Ми використовуємо вбудований предикат call, який дозволяє викликати предикати з аргументами. Якщо вхідний список порожній, то вихідний теж порожній. Для списку з елементами x, X S викликаємо предикат pred для перетворення x в y, а потім рекурсивно обробляємо залишок списку X S, отримуючи Y S. Визначаємо предикат для додавання одиниці до числа і виконуємо запит. Далі реалізація функції fmap на Prolog. У Haskell fmap застосовується до значення в контейнері. У Prolog ми можемо реалізувати предикат fmap, здатний обходити різні структури даних і застосовувати до них заданий предикат. Якщо x змінна, залишаємо без змін. Якщо x це атом, то застосовуємо предикат pred. Якщо ж x це список, то рекурсивно обходимо його елементи, обробляємо голову та хвіст. Для складених термів спочатку намагаємось застосувати предикат pred до всього терму. Якщо трансформація відбулася, тобто отриманий результат не ідентичний початковому терму, ми повертаємо його одразу. Якщо ж нічого не змінилося, то виконуємо глибокий обхід, розкладаємо терм на функтор та аргументи, обробляємо кожен аргумент за допомогою map і збираємо результат назад. У першому прикладі у нас є вкладений список, і ми додаємо чотири до всіх чисел. У другому прикладі ми збільшуємо координати точок point на три. Число сто і інший терм залишаються без змін, оскільки наше правило не змінює нічого, що не є point ом. У третьому прикладі функтор три та його підтерми розкладаються, і всюди, де зустрічається число, додаємо чотири. Далі реалізація функції map мовою Python. Створюємо функцію myMap, яка приймає функцію та список, і повертає новий список, де кожен елемент оброблено заданою функцією.
Реалізація функції fmap мовою Python. Функція fmap рекурсивно застосовує передану функцію pred до term. Спочатку вона намагається змінити term за допомогою pred, і якщо це вдається, повертає результат. Якщо зміна неможлива або, або викликає помилку, вона перевіряє, чи term є контейнером. В нашому випадку це або списком, або кортежем, або словником. І рекурсивно обробляє його елементи. В іншому випадку term повертається без змін. У нашому прикладі ми додаємо трійку до всіх чисел у вкладеній структурі example. Висновки. Реалізація на Haskell є найкращою, найчистішою та найвиразнішою. Проте реалізація на Prolog теж є доволі простою та зрозумілою. Що ж до реалізації на Python, то цей підхід є менш узагальненим та може бути складнішим для розуміння. Щодо мене, то мені найбільше сподобалось працювати з Prolog через його зрозумілість. Щодо джерел, я використовував відео студентів із попередніх років та документацію. Дякую за увагу!